З нами на зв'язку Данило Глоба, адвокат, заступник директора з правових питань YouControl. Вітаємо, пане Даниле.
Вітаю вас, добрий день.
Добрий день. Нещодавно на вашому ресурсі вийшло цікаве дуже дослідження про те, що насправді понад вісімсот, вісімсот шістдесят з чимсь іранських фірм, фірм, які мають іранський капітал, десь працюють досі в Україні. Чи можете розказати більше про це?
Ну, дивіться, за нашими дослідженнями, які зробив YouControl, вісімдесят, якщо бути точно, вісімдесят, вісімсот шістдесят три компанії в Україні працюють з іранським капіталом. Тобто ми брали лише ті компанії, у складі засновників або учасників є ті, хто володіє десять і більше відсотків. Так? Тобто дуже багато є ще і міноритарні, але це ми вже не враховуємо, тому що ну, немає в цьому сенсу, оскільки їх власники не впливають на їх бізнес. А десять відсотків плюс – це є вже така контрольна точка відліку. І з цього приводу хочу сказати, що е, здебільшого цей бізнес, він е, займається експортом продовольства, ну і будівництвом. Так? Найбільше із них зосереджено, ну, звичайно ж, в Києві, в столиці, е, майже сімсот компаній, якщо точно, шістсот шістдесят одна. Якщо брати разом Київ і Київську область, то якраз приблизно сімсот і є. І різні інші розосереджені по Україні, але там кількість менша, ну, тобто там максимум там близько тридцяти, це тридцять дев'ять саме велике в Харківській області, а так, а так один, два, три, десять, тобто не дуже, не дуже багато. Якщо брати порівняння їх із компаніями із російським капіталом, то тут, ну, в майже в тисячу разів менший їх рівень прибутку, так, і жодного разу вони не, власне, не перемагали у, у публічних закупівлях. Так? Ну, власне, ну, ось те, що можна сказати, такий е, портрет цих компаній із іранським капіталом. Не хочу сказати, ну, вон, ці компанії не займаються е, будь-якими видами діяльності, наприклад, у сфері оборони, у сфері критичної інфраструктури, енергетики, теплоенерго, ну тощо. Тобто, фактично, їх діяльність є такою мирною, здається, так? От, і, ну, власне, підстав хвилюватися, побоюватися про те, що якщо, наприклад, вони там вирішать на рівні свого бізнесу перекрити вентиль чи, власне, запустити якісь шкідливі процеси, що це вплине на національні інтереси, цього не скажеш. Проте, все ж таки, у вигляді дивідендів, так, у вигляді, у вигляді інших коштів, які надходять до їх засновників і учасників, які є резидентами Ірану, кошти фактично опиняються, ну, в самому Ірані, так? І фактично це має свідченням того, що може це призвести до того, що хоч і прямо в невеликих там обсягах, так, проте е, Україна офіційно е, може профінансувати тероризм, в тому числі е, агресивні поставки, поставки озброєння, так, для агресивної війни проти України.
Як ви вважаєте, українська влада мала би накласти санкції на ці компанії, чи як чинити краще?
Та й, до речі, чи ці компанії не займаються якими торгівлею якимись підсанкційними продуктами, чи відомо щось про це?
Ні, весь час е, іранські компанії, вони і після чотирнадцятого року, і до чотирнадцятого року, так, незважаючи навіть не лише ж українські санкції, не лише ж у зв'язку з війною з Україною, є певні обмеження щодо країн. Тобто санкції – це ж таке явище, яке ми знаємо ще там, Україна навіть коли чула про це, ніхто навіть не, не міг дізнатися, що це таке. Так, ми вважали, що це щось якраз от пов'язане з іранським, іранською ядерною кризою, так, якісь явища, так, пов'язані з військовими діями у східних державах і всяке таке інше, от, із Північною Кореєю. Проте, фактично, санкції наразі це таке ж повсякденне явище, як, наприклад, не знаю, там, накази і розпорядження нашого уряду. От, а, власне, щодо того, чи займаються вони підсанкційною діяльністю в Україні, ні, вони не займаються, оскільки у нас фактично, ну, потужний фінансовий моніторинг, система фінансового моніторингу, так, яка відстежує відповідну діяльність і, і правоохоронні органи. Тобто санкції – це таке дуже крупне, крупне таке сито, так, яке дуже складно у нас порушити і займатися відверто такою діяльністю. А щодо того, чи варто накладати на них санкції, з огляду на е, обсяги фактично їх е, надходжень, так, фінансових ресурсів, які, які до них надходять. Зараз скажу точніше, скільки це було за той останній рік, який, е, власне, який, власне, передував дві тисячі першому року звітному. Це той рік, за який у нас є, власне, офіційна фінансова звітність, отримана через державу, Державну податкову службу. Зараз скажу, скільки Скільки е, це, яка це сума, власне, вона сягає триста п'ятдесят один цілих вісім десятих мільйону гривень. Так? Тобто це третина мільярду гривень. Якщо брати так загалом, так, е, ну, власне, не можна сказати, що це якась така потужна, е, велика сума, так, е, для того, щоб застосовувати в даному випадку якісь санкції.
Але ж тут справа принципу, а не стільки суми, адже от президент Зеленський звертався до всього світу про те, що е, Іран має бути покараний за те, що він постачає дрони камікадзе, ракети Росії.
І
І
ви розумієте, в чому, ви розумієте, в чому питання? Так, я от щойно підрахував, трошки відволікся. Власне, сума цих надходжень, якщо їх порахувати по курсу долара, це е, вісім мільйонів сімсот тисяч доларів. Тобто це дуже мізерна сума в межах, ну, взагалі, ну, навіть е, одного міста, однієї області навіть, так, не те, що кажучи вже там про цілу країну, про Україну. От, і я не кажу про те, що не потрібно до них чогось застосовувати, так, оскільки, ну, все одно ми ж маємо якісь ризики того, що кошти, отримані ними, будуть направлені на фінансування тероризму, хоча б навіть гіпотетично. Але з огляду на цю, ну, малозначущість і цю каплю в морі, тут можливе застосування не такого дієвого, не такого механізму потужного, як санкції. Так, це дуже така потужна зброя. Власне, тут би вистачило навіть листа Національного банку України до банківської системи, в якому було б зазначено, що операції з такими країнами мають е, високий ризик, так, або роз'яснення Держфінмоніторингу дослідження. І за нас, за цими наслідками банки б вже виставили надзвичайно високий рівень ризику до таких компаній, і фактично це унеможливило б або дуже ускладнило б будь-які платежі і транзакції з ними. Ну ось, власне, і все. Тут прям не потрібно, ви знаєте, там, рубати мачете, достатньо і скальпеля.
І ще, ще скажіть, будь ласка, пане Даниле, та от бачимо, що найбільше компаній, дев'яносто одна, вони займаються неспеціалізованою оптовою торгівлею. Тобто вони займаються імпортом чи експортом? Чи відомо вам про це?
Це, це одежа, це, це одяг, це одяг, продукти харчування. Як правило, продукти харчування – це експорт, а одяг – це імпорт.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, Данило Глоба, адвокат, заступник директора з правових питань YouControl, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.